А зараз для вас виступає народний аматорський гурт "Веселі Лози".
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дозвольте привітати вас сьогодні з таким прекрасним святом, який запланували «Колядуємо разом». Побажаємо всім вам міцного здоров'я, любові, злагоди, кохання. А також сьогоднішній день хочемо привітати всіх ангелів з таким прекрасним святом. Здоров'я їм теж бажаємо. Дякуємо керівництву, що запросили нас на таке благодійство. І друге, ще хочемо подякувати тим хлопцям, які стоять зараз на лінії фронту, які бережуть нас, що ми маємо змогу тут посидіти. Гей ти, славний господарю, виходь до нас з хати. Завітали щирим серцем заколядувати. Між горами лине пісня, Христос се рождає, а над містом Вифлеємським ясна зірка сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай зірка Вифлеємська завіта до хати.
Зірка світить у вікно, в двері стукає Різдво, коляда, коляда. Веселімся нині всі, у родині, у сім'ї, коляда, коляда. Колядуєм і співуєм, світ єднає коляда. Колядуєм, праздникуєм, світ єднає коляда. Щоб щасливий був ваш вік, у святвечір старий рік, щедрівка, щедрівка. Із вечора аж до ранку разом водимо маланку, щедрівка, щедрівка. Колядуєм і щедруєм, щедрий вечір на весь світ. Колядуєм і щедруєм, щедрий вечір на весь світ.
Водохреща третє свято, празникуєм щиро й радо, коляда щедрівка. Із Йорданською водою, із вечерею святою, коляда щедрівка. Колядуєм і щедруєм, світ єднає коляда. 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 Ой, підемо, пане браття, від хати до хати, з колядою щастя й долі людям побажати. З колядою щастя й долі людям побажати. Ой, колядо, колядонько, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила. Породила його в яслах, в місті Вифлеємі. Розлютився лютий Ірод по Єрусалимі. Розлютився лютий Ірод по Єрусалимі. А ми гарно колядуймо, Слава заспіваймо, нарожденного Ісуса, щиро всі вітаймо. Нарожденного Ісуса, щиро всі вітаймо. Ой, підемо, пани браття, від хати до хати, з колядою щастя й долі людям побажати. З колядою щастя й долі людям побажати. З колядою щастя й долі людям побажати. За Вифлеємом у полі Бога стаєнка стоїть, там Діва Марія пречиста, над Божим дитятком клячить. Там Діва Марія пречиста, над Божим дитятком клячить. Клячить дитину колише, співаючи пісню до сну. А пісню цю тиху співає Марія на ноту сумну. А пісню цю тихо співає Марія на ноту сумну. Люляй, маленький Ісусе, співочка зінички припни. Нехай над тобою літають ангелики сну й тишини. Нехай над тобою літають ангелики сну й тишини.
Тихо Марія співає, а в серці смуток і жаль. Очей на Ісуса спадає, Марії сльозина прийшла. Очей на Ісуса спадає, Марії сльозина прийшла. Колискую іншу колиску, положи це тіло твоє, на дерево хрест Ісусе, ти скарби життя ти моє, на дерево хрест Ісусе, ти скарби життя ти моє. Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. Разом! Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо господарі від вас відходити, і маленького Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Жийте, жийте, проживайте, і про нас не забувайте, бо ми за вас не забули, з колядок прибули. Жийте, жийте, проживайте, і про нас не забувайте, бо ми за вас не забули, з колядок прибули.
Щиро дякуємо з вами гурт «Веселі Лози». Дякуємо.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і многих благих літ. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!